Сонцезахисна шторка, гармошка по бренду Вітол – це практичне рішення для захисту салона автомобіля від сонця та перегріву. Виготовлена з фольгованого матеріалу, вона ефективно відбиває сонячні промені та знижує температуру всередині авто. Основні переваги: надійний захист від сонця, срібляста поверхня ефективно відбиває сонячні промені, зберігаючи комфортну температуру в салоні. Автоматичне складання, зручний механізм за принципом віяла, гармошка. На пружині та волосінні. Просте встановлення. Кріпиться за допомогою присосок для будь-якої марки авто. Універсальний розмір, висота шістдесят п'ять сантиметрів та вісімдесят сантиметрів. І головне, її можна з обох сторон підрізати під ваш розмір, е, скла по висоті. Ширина в розкладному вигляді до ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Для лобового або заднього скла ідеально підходить для використання з боку пасажира або на задньому склі. Переваги для авто: зменшує нагрів торпеди, сидінь та керма, запобігає вигоранню елементів інтер'єру, підвищує комфорт водія і пасажирів у спекотні дні. Просте рішення для щоденного комфорту в авто.